Цілком ймовірно, що сюди не лише щука забреде, а можливо якийсь і судак. Хтось вчепився. Це щупак. Це не судак. О, нічого собі. Рак спіймався на рака. Вітаю вас, шановні друзі, колеги рибалки. Я Олексій Лисиця, ми на каналі FishingStock. І сьогодні до вашої уваги пропоную риболовлю на одному з ставків Полтавської області і полювати я буду за судаком. Вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. Не те, щоби очеретяні зарості на малій глибині аж надто цікаве місце, проте зараз весною, у квітні, цілком ймовірно, що сюди не лише щука забреде, а можливо якийсь і судак, в тому числі і не самий дрібний. Тому я не гребую перевірити таку місцину. Ну, не буде, то піду далі. Це звична процедура. Так, щось. Ремікса чібіка, хвіст. А ну чуть далі. Ну так, тут, мабуть, що метр з маленьким хвостиком глибина. І, в принципі, як такого тепла і не було, то я так підозрюю, що ця ділянка води не особливо прогрілася, тому, мабуть, що ні дрібнота сюди не підтягнулася, ні більш серйозні хижаки за цією дрібнотою. Ну, будемо копати далі. Хтось вчепився. Це щупак. Отакий. <laughs> На Ремікс. Я тут збирався загалом то судаків, але і на тому. <laughs> На тому дякую. Так. 12 грам Sl Temix Chiby на глибині 2 метри. Вибачайте, щуки.
Очевидно, що з настанням першого весняного тепла, от в квітні воно ще таке слабеньке відверто, то такі мілини, куди і дрібнота починає стягуватися після тривалої зимівлі, ну, відповідно, і хижак, котрому, напевно, набридло в холодну пору там стоять десь далеко, на приямках, на зимувальних ямах, він теж тримає курс за молоддю риб, аби когось з'їсти. Отже, перевірити ці точки. Я там зацеп, я вже 10 разів сам кинув більш важким грузилом, не зацепився. О, що? Якийсь дрючок. Ага. Це що? О, ну. Трофей з трофею. Оце свинота обрізала і викинула. Може, лебідь знає, де зачаївся судак. Вочевидь, не знаю, бо пливе якось безцільно. Пливе прямо, голову набік повернув. У мене клювань немає. Схоже, це слабенький поводир. Так, я тут буду ловити судаків. Ёлки-палки. Не грохнув, так що ти мені не заважай.
Поки не стають в чергу за моїми приманками судаки, та власне не лише судаки. Більше 2 годин я вже намагаюся їх зловити. Рівно два клювання відбулося, один щупак невеличкий. І хтось відгриз єтішеда від брізівського хвіст з повного викиду, можливо, і судак. В принципі, незважаючи на те, що водойма взагалі без господаря, вільний доступ, рибалок нуль. Мабуть, це <laughs> якесь те свідчення, що ще ранувато, але від того плани мої не змінюються. Ось був. Щойно була клювачечка. Ой. Слімшед. Фу, слімшед. Єтішед. Трохи-трохи порвало. Ще хтось вчепився. Це не судак. Це щупак. Знову сель ремікс на восьмигранах. Та що ти? Так, хвіст. Віддай, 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 віддай. І пливи.
Перевіривши знайомі мені корчі, ну як знайомі, я там кілька разів рибалив, мабуть, років 4 тому назад. Корчів, власне, не знайшов, хоча місце 100% те, що раніше було. Але я заробив одне клювання дуже гарне, яскраве таке. Я думаю, що це судак був на офсеті, на єті шедика маленького. От, але риба не засіклась, і я кидав, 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 і нічого більше не відбулося. Ну, схоже, або то одиночна риба була, або вона настільки пасивна, що вирішила не клювати. Зате, повертаючись, буквально там під очерет кинув її і зловив щупака. От якби така <clears throat> вимальовується думочка, що сьогодні, мабуть, таки варто ще щуку ловити, а не судака. Чи може навпаки, вже варто щуку, а не ще судака. Спробую ще біля дамби половити, можливо, з обіднім, так би мовити, потеплінням, а потепліло реально добряче. Зранку було, ну, 0, а зараз, мабуть, усі плюс 20. Можливо, станеться диво і якась хижа риба підтягнеться до бетонних плит, а тут такий я. Колега, якщо ви, як і я, полюбляєте риболовлю з дальньої дистанції, яскраві клювання, затяжне хвилююче виважування, осмілюсь порекомендувати надійний, класний, сучасний спінінг Alta Unia 862M тестом до 28 грамів і довжиною 2,59 см, яким я рибалив сьогодні, яким уже неодноразово рибалив раніше, ну і збираюсь робити це багато разів. Ну, як вас він зацікавить і ви подивитесь ціну, то ще будете більш приємно здивовані. Якщо вже ми зібрались рибалити з дальньої дистанції, то вимушено маємо використовувати важкі грузила. Відповідно, при глибині в місці ловлі невеликій, як от сьогодні тут, <clears throat> максимум, що я зустрічав, тут, здається, 3 метри, а використовував вантажки 14 і 16 грамів. Звісно, що монтаж і приманка фактично липнули до дна. Так от, якщо є можливість і, ну, рельєф, берегова лінія це дозволяють, чи на обривчик стати, чи на якийсь виступ, з тим, щоб додати вертикальної складової в проводку, часто ці ось додаткові, хай пів секунди падіння приманки, вони можуть зіграти вагому роль.
Плазуни вже прокинулись, ось парочка. Висолопили язики, склеїлись одне до одного. Чим вони збираються займатися, не буду в подробиці вдаватись, але треба бути обережним, аби не зустріти їх на своїм шляху. Використовуючи важкі грузила, рибалячи з дальньої дистанції, особисто я не боюсь того, що моя приманка, ніби комета, <laughs> буде літати над дном, тобто швидкість у неї буде дійсно велика, і стадія падіння може взагалі складати там менше секунди чи якісь там долі навіть секунди. Це нормальна річ, особливо при лову судака. Справа в тому, що ми все-таки розраховуємо на активні екземпляри, ті, які не будуть довго там роздивлятись, цяцькатись. Якщо в поле зору попаде наша приманка і швидкість така буде, що риба встигне відреагувати, то покльовці бути. Більше того, я ще раніше давно переконався, що частина хижаків, навіть не будучи голодними, навіть не маючи бажання з'їсти нашу приманку, вони атакують її чи з цікавості, чи з бажання прогнати нахабну таку здобич. Так чи інакше, риба опиняється на нашому гачку. Коли я полюю за щукою, то, як правило, використовую ступінчату проводку. Так, з важким грузилом вона виходить такою дуже навіть стрімкою, але десь відсотків 90 випадків я використовую ще й дотяжку. Саме ці там пів секунди чи навіть менше, коли приманка горизонтально рухається над дном, це я вершинку піднімаю ледь не до перпендикуляра до землі. Оце є для щуки часто ключовим, щоби клюнути. Але коли я орієнтуюсь на судака, він є центральним об'єктом лову зараз, то тоді ця дотяжка є зазвичай паразитною складовою анімації, і на неї судак чогось дуже рідко ведеться. Тому я, як правило, використовую ту ж саму сходинку, але навіть не підігруючи вершинкою вудилища, просто роблю порядка двох обертів котушкою, ну і чекаю, а чекати довго не треба, поки приманка знову впаде на ґрунт.
Аби не шкодувати за втраченими клюваннями і, відповідно, втраченими рибами, то зараз, отак, коли риболовля, ну, в якійсь мірі комбінована, коли і щучка може летіти, і судак, і окунь, то я використовую тоненький, ну, відносно тоненький повідець. Зараз у мене це 0,26 в діаметрі міліметра, флюорокарбон, Intech Micron. На мою думку, це дуже гарна ідея. Ну і сам флюрик, не зрозумів. Флюрик надійний. О, нічого собі. Оце да. Ти хто такий? Флюрик надійний. О, так. Оце да. Рак. Рак спіймався на рака. Такий озерний рак цапнув на бейтбрізівського Sl Temix Chiby. А я буду завершувати на сьогодні риболовлю. З судаком не склалося, а ось щука загалом то продемонструвала бажання йти на компроміс. І думаю, озброївшись белайтом чи навіть мікроджигом, можна було її в кількості половити. А так поодинокі екземпляри влітали некрупних щупаків між моїми судаковими намаганнями. Мені все-таки хотілося здалеку приволокти здоровенного і класного хижака. Не вдалося цього разу, може наступного. Ну а я вдячний вам за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, і все буде Україна!